Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». А він їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Дай нам», ті йому кажуть, «щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч тебе у твоїй славі». Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» А вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє давати вам, а кому приготовано». Почули про те десятеро й обурились на Якова та Івана. І тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких уважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, нехай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоби служити і віддати життя своє, як викуп за багатьох». Будьмо уважні. В той час приступив до Ісуса один з фарисеїв, і що їв із ним. І, ввійшовши Ісус до фарисея в хату, і сів за столом, аж тут жінка, що була грішниця в місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову пляшчину пахощів і, ставши уся в сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми його ноги і волоссям своєї голови обтирати, і цілувати ноги, і мастити їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив, міркував собі, кажучи: «Якби цей був пророк, він знав би, хто і ця жінка, що доторкається його, це ж грішниця». І тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». А той відповів: «Кажи, Учителю».
Двоє боржників було в одного позикодавця, один був винен 500 динарів, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, то він подарував обом. І котрий, отже, із них більше його буде любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». І Ісус сказав до нього: «Судив ти добре». І обернувся до жінки, промовив до Симона: «Бачиш цю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обмиває мені ноги і витирає своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, вона ж, відколи я увійшов, не перестає цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, а вона ж миром і пахучими намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні її гріхи, бо вона полюбила багато. І кому ж мало прощається, той мало любить». А потім сказав до жінки: «Прощаються тобі твої гріхи». І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: «Хто це такий, що гріхи відпускає?» А до жінки промовив: «Віра твоя спасла тебе, іди у мирі».
Слава Тобі,
Христос посеред нас.
Слава.